Аби пересування містом стало ще комфортнішим, в Івано-Франківську введуть в дію два нові комунальні маршрути – тролейбусний номер 8 та автобусний номер 23. Таку новацію реалізовують завдяки збільшенню автопарку електроавтотрансу.
До 24 серпня підприємство має отримати 8 автобусів. Це бувші вжитку автобуси Solaris Urbino 12. І це дасть змогу відкрити нам ще один автобусний маршрут. Це вже буде 23-й комунальний автобусний маршрут Івано-Франківську. Це автобуси 12-метрові, повністю пристосовані для осіб з інвалідністю. Вони мають не одне, як зазвичай, а два таких місця. Тобто вони навіть промарковані. Одне місце для людей на візочку, інше місце для батьків з дитячими візками. Автобуси, бувші ужитку, вони не нові, проте для такого рівня автобусів у них невеликий пробіг, це від 160 до 190 тисяч.
Маршрут автобусів номер 23 визначить виконавчий комітет міськради. Наразі існує кілька варіантів відповідно до побажань івано-франківців. А от тролейбуси номер 8 сполучать третю та четверту автостанції.
Чому було вирішено все-таки пускати цей маршрут не з вокзалу, а саме з автостанції номер 4? Тому що з автостанції номер 4 створюються нові сполучення, зокрема це мікрорайон Майзлі до автостанції номер 3, це село Угорники до автостанції номер 3, кінотеатр «Космос». І тому, власне, було прийнято саме таке рішення. Крім того, в зворотньому напрямку тролейбус буде їхати через ринок, тобто таким чином ми збільшуємо завантажений пасажиропотоком маршрут з автостанції номер 3 до центрального ринку.
Новоствореними маршрутами комунальний транспорт почне курсувати наприкінці літа. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.